Капеланське благословіння на 23 червня 25 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо від слова, що Господь говорить про те, що коли Він подивився на народ, і вони ходили, як вівці без пастиря, то Він сказав, що нива велика, а жінців мало. І тоді Він послав своїх 12 апостолів на проповідь і на зцілення, дав їм сили для це в міста іудейські, міста ізраїльські. І сказав в кінці, що даром вам далося це, даром і давайте. А проповідувати початок своєї слова повинно сказати з проповіді: наблизилося Царство Небесне. І з цього всього, знаєте, слово, яке пролунало сьогодні для мене, в першу чергу мене, привернуло мою увагу, це наблизилося Царство Небесне. Проповідь учнів повинна початися слово їхнє до людей перед тим, як зціляти, перед тим, як бісів виганяти, перед тим, як прокажених очищати. Повинна бути наблизилося Царство Небесне. І ви знаєте, коли поставлено, знаєте, наголос, поставлений наголос, те, що повинно бути першим, а те, що повинно другим бути, третім, четвертим і десятим, то цим всім, знаєте, цим всім все сказано. Бо якщо буде друге, третє, четверте і десяте, а не буде першого, значить всі ці зцілення, вигнання бісів, очищення прокажених, воскрешення мертвих не будуть мати смислу. Бо якщо людина не обирає Царство Небесне, то вона веде себе все одно до погибелі.
І так говорив Іоанн Предтеча, бо він говорив: покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Так Ісус учить учнів, які зараз проповідують, ідуть на проповідь: покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Так він вийшов на своє служіння, бо говорив: наблизилося Царство Небесне, і говорив про звістку. І після П'ятидесятниці і учні так почали проповідувати, наголошуючи, що Царство Небесне є головним в нашому житті, а все інше додається, а все інше є другорядним. І як в заповіді, перша заповідь із 10, які дав Господь Мойсею, перша звучить: люби Бога свого, а потім дає другу, третю, десяту. І якщо немає першої, то друга і десята, вона втрачає свій смисл, бо першої немає, головної немає. В нашому житті кожен з нас повинен це розуміти, відрізняти і підпорядковувати всі свої навіть добрі діла першій заповіді, головній заповіді, головному тому смислу, для якого ми живемо, для якого ми створені і для якого взагалі і є дане життя. А значить, дано і радість, дана і любов, дана і всі ті блага, які Господь дає. Навіть це сонечко, яке світить, його тепло. Бо сонечко може гріти, а може спопиляти. Амінь.